В політиці ніколи не можна говорити ніколи. Мені дуже хочеться в Верховній Раді підходити до Віталія Кличка, рекомендувати йому голосувати за, скажімо, закон про люстрацію, за закон про захист української мови, за закон про визнання ОУН-УПА і отримувати за або не голосувати за зміни до Конституції України про визначення формату виборів президента України як в парламенті, а не всенародно. Ну, як за кандидата на посаду голови Верховної Ради від опозиції, а не від влади, як за посаду голови уряду від опозиції, а не від влади, і отримати від нього ствердні відповіді. Мені би дуже того хотілося. Розумієте, зараз аналізувати, як хто себе буде поводити в парламенті, є дуже складно. Воно все покаже. Воно все покаже. Все розставить.